Всім привіт! Ух ти, та це ж, напевно, зараз буде розпаковка. А вам цікаво, що ж там у коробці? Тоді погнали розпаковувати. Різдво – наймагічніший час у році, приходу якого очікують з особливим трепетом та надією. Коли, як не у різдвяну ніч, здійснюються найсокровенніші мрії. Маленький Вільям та вся його родина обожнює Різдво, а будинок щороку сяє безліччю святкових вогнів. Цього року Вільям мріє про дуже нестандартний подарунок. Він просить у Санти справжнього динозавра. Хлопчик давно захоплюється цими істотами і дуже хоче мати одного з них у себе, але навіть не підозрює, чим обернеться його прохання. Попереду героїв очікують веселі пригоди. Ви довідаєтеся, хто допомагає Санті на Північному полюсі та хто намагається вполювати оленів. Як найкапусніша дівчинка у школі згодом стане для Вільяма найкращим другом. Разом з героями розгадаєте таємницю зимової відьми, вирушите в майбутнє та врятуєте Різдво. А ще відшукайте дітлахів, які опинились у списку нечемнюхів, та допоможете їм стати чемними, отримати справжні подарунки замість вугільних грудок. І, звичайно ж, познайомитися з найдивовижнішим героєм Різдвозавром. Ця фантастична серія книг, наповнена святковою атмосферою та магією, чекає на вас у нашій бібліотеці. До нових зустрічей на наступній розпаковці!